Мене звати Аліна, і я навчаюся у восьмому класі в I T Step School. Взагалі, я сиділа в своїй минулій школі, і мені мама прислала просто якби повідомлення в Телеграм, бо їй так було б зручніше. Тобто вона побачила оголошення в Фейсбуці, і потім вона взагалі думала, що це якісь курси ай ті. Потім так виявилося, що я зняла все мотиваційне відео. Потім до третього листопада ми чекали відповідь, потім ми вже забули про це зовсім. І тут нам віддзвонюють посеред робочого тижня і кажуть, що ми прийшли і коли ми можемо передати документи, тобто забрати свої, свої школи і перевезти сюди. Взагалі я була в шоці, тому що для мене це дуже неочікувано. Я, можливо, і хотіла попрощатися зі своєю школою, а можливо і ні. В мене вже такі відносини з однокласниками, що ми все про с-, про одне одного знаємо, але я не сказала, що вони прям були моїми друзями. Потім я сюди прийшла, і я дуже боялася, що тут будуть якісь такі мажорні замашки. Не знаю, чому я так боялася. Можливо, серіалів передивилася. Ну, взагалі, я тут нічого не замітила прям такого пафосного. Вчителі тут взагалі дуже круті, вони молоді всі, вони всі, е, розуміють жарти, ну, такі прикольні. <laughs> Ну, так як вже сказала Поліна, це година домашнього завдання. Це тематичні дні. Це дуже цікаво, дуже круто. Це комп'ютери в кожному класі, це онлайн-щоденник, де батьки можуть контролювати тебе, ну і ще багато інших. Я однозначно би рекомендувала, бо тут дуже комфортно, тут дуже класно, тут дуже ввічливі, м, вчителі і дуже прикольні однокласники.